Українська битва престолів, тобто президентів, все далі від політики і все ближче до шоу.
Давайте работать сам вінець.
Я Владимир Зеленский, я клоун, и я этим очень горжусь.
Суперники цьогорічних перегонів не бояться грати на полі конкурента – політичному
Екзитполів багато, переможець один.
та акторському.
Диктат Заходу переходить всі мислимі і немислимі межі.
Мне все понятно.
Про Велику Сімку. Вона боїться економічного і політичного зростання України.
Идите в
Грають козирами і на власній території.
Здоровенькі були! Для меня важен каждый волос.
Я прийшов, тебе нема!
Підманула, підвела.
Місцями доходить до шантажу.
Ось мої умови.
А завдяки ним з'являються і нові меми.
Стадіон так стадіон.
Утім, до жартів останнім часом вдаються не лише кандидати, але й інші політики. Наприклад, прем'єр-міністр Володимир Гройсман.
Що Петро Олексійович потребує підтримки, я цього не побачив, він нормально ходить.
Та не всі жарти передвиборчої кампанії виявляються доречними. Так, наприклад, політтехнолог Тарас Березовець іронічно пов'язав візит Зеленського до Парижу і пожежу в Нотр-Дам-де-Парі. Посол Франції в Україні особливо це зацінила. А поки виборці цікавляться, де ж все-таки межа між політикою і шоу. Тим часом дехто жартує, 21 квітня українці обиратимуть не лише президента, а й нового керівника 95-го кварталу.